Мені прийшов неймовірний подарунок ручної роботи. Лаконічне пакування, дуже гарне, дуже мені подобається. Щоб кожний день був особливий, безцінним, радісним, щасливим. Щоб все збувалось у житті, чого бажаєш тільки ти. Любові, радості, надії, гармонії в душі і мрії. Щоб сукня на тобі сиділа, а їла ти все, що хотіла. <laughs> Клас. Зроблено в українському Херсоні. А тепер подивіться на цю красу. Таня, ця лялька просто неймовірна. Величезне і величезне дякую.